Програма «Форд в Україні» завітала до індустріального Дніпродзержинська. Мене звати Влад Волошин. Ви на першому автомобільному. Форд в Україні представляє дилерський центр Форд МСС Авто Дніпродзержинськ. Перебуваючи у місті металургів і мандруючи його вулицями, ми не помітили великої кількості автомобільних дилерських центрів. Утім, компанія МСС є офіційним представником трьох автомобільних брендів у регіоні, і її автосалони є найбільшими дилерськими центрами у Дніпродзержинську. Серед них одним із концептуальних дилерських центрів є Ford МСС Авто.
Это единственный, во-первых, автосалон в городе Днепродзержинске, представляющий данную марку Ford. И единственный концептуальный салон, то есть выполненный по всем требованиям бренда Ford, который предъявляется к дилерам.
А вимоги до дилерів досить суттєві. Це місце розташування дилерського центру у Дніпродзержинську, організація робочого процесу і продажу лінійки автомобілів бренду та розмір виставкової площі і дільниці для прийому авто. Особливу увагу імпортер приділяє дотриманню дилерами основних принципів роботи з клієнтами, прийому автомобілів на сервіс та видачі нових автомобілів щасливим власникам.
Мы обучаем специалистов, как требует Ford, мы обслуживаем клиентов, как требует Ford. И гордимся тем, что мы действительно, наверное, единственный официальный салон в городе Днепродзержинске, который полностью удовлетворяет требованиям импортера.
У дилерському центрі дбають і про комфортний відпочинок клієнта під час очікування автомобіля з ремонту. Для цього облаштовано відповідні зони. Розміри та кількість складських приміщень, об'єм запасних частин, які повинні знаходитись на складі, також відповідають вимогам імпортера – компанії Wiener Imports Україна.
Первые контакты с компанией Wiener Imports состоялись в 2007 году. Буквально в течение нескольких месяцев мы приняли решение, заключили контракт на создание концептуального центра в городе Днепродзержинске. И в течение 11 месяцев с ровной площадки мы получили этот концептуальный центр.
Просторий шоурум дилерського центру Ford МСС Авто відчинив свої двері для всіх відвідувачів майже за рік після початку будівництва.
Уже в 2008 году Мы смогли выполнить требования компании Winner Imports по определенной доле рынка автомобилей Ford в городе Днепродзержинску. И я хочу сказать, что, наверное, до сих пор у нас не было ни одного месяца, когда мы снижали эту долю.
Звичайно ж, ці вимоги сьогодні фактично однакові для будь-якого дилерського центру, адже кожен з них прагне приділити максимум уваги як клієнту, так і внутрішній інфраструктурі. Та все ж для покращення розвитку роботи автоцентру повинно бути хоча б декілька відмінностей від інших представників автомобільного ринку.
Они связаны с тем рынком, на котором мы работаем. Это город Днепродзержинск, небольшой промышленный город Восточной Украины. Здесь очень важно в небольшом городе показывать качество работы, чтобы не было отрицательных отзывов. Все-таки это сфера услуг, и наши люди действительно чувствительны к качеству работы, к качеству общения, к срокам выполнения. Поэтому основная задача наша сегодня – это заниматься более глубоким обучением персонала по работе с клиентами.
Тобто кваліфікована і професійна робота відділу продажів дилерського центру Ford МСС Авто, з яким і познайомимось далі у програмі. А також розглянемо лінійку автомобілів бренду, яка присутня у салоні. Автомобілі світового класу виробництва Ford Motor Company, які постачає на український ринок офіційний імпортер автомобілів Ford Winner Imports Україна. Та наскільки популярний бренд у Дніпродзержинську? Розберемось далі.
В нашем автосалоне каждый клиент может найти тот автомобиль, который ему будет интересен. Это бюджетные версии автомобилей Ford Fiesta. Очень интересный автомобиль, который на сегодняшний день можно приобрести за 107 900 гривен. До внедорожников класса Ford Kuga.
І якщо у салоні буде авто з відповідною комплектацією, процес його купівлі, за словами представників МСС Авто, триватиме усього лише один день. Та не забудьте із собою взяти паспорт та оригінал довідки про присвоєння ідентифікаційного номера. А якщо маєте на меті комусь зробити подарунок у вигляді нового авто марки Ford, тоді прихопіть із собою оригінал паспорта та ідентифікаційний код цієї особи.
В последнее время часто бывают случаи, когда наш клиент обращается к нам с просьбой приурочить покупку автомобиля к какой-либо определенной дате, например, день рождения. Поэтому в каждом случае мы подходим индивидуально и стараемся учитывать пожелания клиентов.
А за відсутності необхідних коштів ви зможете отримати низку пропозицій купівлі автомобілів у кредит. Адже безпосередньо у відділі продажів автоцентру кредитні спеціалісти допоможуть обрати якомога оптимальніший варіант кредитування і підготувати необхідний пакет документів.
Мы рады предложить нашим потенциальным клиентам специальные условия от Ford Finance, которые предусматривают возможность кредитования сроком до 7 лет с минимальным авансом 20% и с возможностью получить специальные условия 0% годовых.
І що традиційно на сьогоднішній день для будь-якого дилерського центру обрати найдоступнішу пропозицію серед широкого спектру кредитних пакетів від багатьох фінансових партнерів, з якими співпрацює дилерський центр Ford МСС Авто.
Желание клиента для нас закон, поэтому мы пытаемся в нашей работе не только оправдать ожидания клиентов, но также их превзойти. Поэтому при покупке автомобиля в нашем автосалоне мы также предлагаем дополнительно воспользоваться услугой в случае необходимости такой для клиента регистрации автомобиля в МРЭО. И мы предоставляем возможность обменять свой автомобиль старый на новый, то есть так называемая услуга Trade-in.
Будь-якому автовласнику не потрапити до сервісної зони. Зась. Такі правила. Та вони й створені для того, щоб їх порушувати. Правда, у нашому випадку потрібно дотриматись невеличкої формальності. І ось у такому вигляді точно не відчуватимеш себе білою вороною у сервісній зоні.
Сервисная зона представляет собой 8 постов общей сложностью где-то 500 квадратных метров. То есть включает пост электрика, посты механиков, пост стенда развал-схождения, пост шиномонтажа и пост мойки.
А за один день повноцінну діагностику та ремонт можуть пройти до 40 автівок, залежно від складності ремонту.
При накоплении определенного количества работ мы можем пойти навстречу как бы клиентам и организовать больше рабочий график или работу в две смены, лишь бы клиент был удовлетворен.
Ford МСС Авто є клієнтоорієнтованим дилерським центром, як і всі інші представники цього бренду в Україні. Але він має свою суттєву відмінність. У його сервісному підрозділі відсутня зона інтерактивної приймальні авто. Та, виконуючи вимогу імпортера щодо ознайомлення автовласника з усіма наявними пошкодженнями та несправностями його авто, клієнта на деякий час допускають у ремонтну зону.
Представники дилерського центру вважають, що почасти будь-який автовласник має бажання бути поряд зі своїм сталевим другом під час здійснення ремонтних робіт.
Единственное требование – это одеть халат, который на самом деле просто идентифицирует клиента. Чаще всего при присутствии клиента присутствует и мастер-приемщик, который дает пояснение работы механика и как бы пытается, то есть, показать, что все будет хорошо с автомобилем.
Що ж до обладнання для здійснення будь-яких робіт з техобслуговування, то тут все як і в інших дилерських центрах Ford, згідно з вимогами імпортера. А це і підйомники європейського виробництва, і універсальні та спеціалізовані інструменти.
Есть диагностический центр IDS, который позволяет считывать электронные ошибки, то есть находить, считывать и устранять. Идет постоянный обмен с Германией напрямую с заводом-изготовителем. Поэтому как бы мы можем посмотреть историю любого автомобиля, его все регламентные работы, вне зависимости, где они были пройдены.
Не менш важливу роль у якісному здійсненні ремонту авто відіграє також кваліфікований персонал.
Поэтому постоянное обучение на Ford, дистанционное обучение, тренинги. Поэтому очень, очень сильно ценим как бы квалификацию нашего персонала, поэтому кроме оборудования есть и кадры.
Окрім підвищення рівня знань та вмінь персоналу, на МСС Авто намагаються контролювати правильність виконання робіт та моніторити враження усіх відвідувачів дилерського центру. Тому після здійснення того чи іншого виду робіт та надання послуг
Клиенту идет звонок, и он уточняет, есть ли проблемы, удовлетворен ли он, все ли понравилось.
цілодобова технічна підтримка авто в Україні та Європі Ford Assistance. Звучить інтригуюче. Та від інтриг прийдемо до конкретики і дізнаємось, наскільки ефективна ця програма.
Ford Assistance – это специальная программа, которая разработана Winner Imports. Ford Assistance защищает наших клиентов от возможных критических ситуаций, которые могут возникнуть на дорогах.
Уявімо ситуацію, що ви загубили ключі від авто і не можете потрапити до салону, або ж в дорозі у вас відмовив двигун. У таких випадках за допомогою програми Ford Assistance ви зможете безкоштовно скористатися послугами евакуатора, який доправить ваше авто до найближчого дилерського центру Ford.
Для того, чтобы получить помощь, необходимо только набрать номер телефона.
Оператор предоставит всю необходимую информацию, а также приложит все усилия для организации и устранения неполадок. То есть обеспечит в случае необходимости также оплату необходимых средств для устранения замечаний.
Також цікаво, що ця програма діє протягом 3 років з моменту купівлі автомобілів марки Ford.
Ford Assistance ориентирована для наших клиентов, которые являются владельцами автомобилей Ford, приобретенными в официальной дилерской сети модельного ряда Ford. Действие данной программы также распространено и на территорию стран Европы. Поэтому вы можете быть спокойны и спокойно путешествовать.
Наш візит до невеличкого індустріального містечка на Дніпрі завершується. І як для Дніпродзержинська, виробничі можливості дилерського центру Ford МСС Авто, звичайно, дозволяють справлятись із будь-яким поставленим завданням і задовольняти потреби споживачів у нових автомобілях та обслуговуванні машин бренду Ford.
Безусловно, в нашей работе есть недочеты. И в первую очередь я считаю, что необходимо обратить внимание на того, как люди, как персонал нашего концептуального центра общаются и выполняют требования клиентов. Мы должны представить тот уровень обслуживания клиентов, который присущ бренду Ford во всем мире. Это будь то Европа, Азия, Россия, Украина.
Основной особенностью нашего сервисного центра есть то, что мы являемся официальным дилером, мы поддерживаем гарантию, мы имеем право обслуживать автомобили, мы их обслуживаем качественно, с соблюдением всех технологий, которые представлены Ford.